Всім привіт! Сьогодні на продажу Honda Dio F34. Простенький двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Як я і неодноразово говорив в попередніх відео, 34-та моделька це самий -самий популярний двохтактний скутерочок і, здається, самий масово випускає скутерок випущений. От, 34 на сьогоднішній день. Залишається самим популярним двохтактним скутерочком в Україні. Ну і, На мою думку, він як би, цього заслуговує. Реально моделька одна із найкращих в плані ремонту, в плані потужності і так далі. Дивіться, тут в нас непоганий скажімо так, скутерочок, екземпляр практично в новому стані. Задня гума стоїть у нас arc Tuk-Tuk. Зроблено у нас скоріш в Японії. Зараз глянемо по протектору 70-80% залишилось. Майже нова гума, я б сказав, не made in Thailand. От. Але гума фірмова і коштує на сьогоднішній день немалих грошей. Далі пластик у нас е, ньюшка, тобто прозорий пластик будь-який. Якщо є на ньому подряпинка, можна полірнути, от, зачухати міленькою наждачечкою і отримаєте от такий ідеальний стан по пластику, без жодної подряпинки і так далі. І навіть якщо вона у вас з'явиться, ви можете скажімо так, забрати її без ніяких покрасок, шпакльовок і так далі. По, по скутеру по варіаторній системі все оригінал залишилось навіть ролики варіатора і так далі. Замінений тільки ремінь варіатора, так як він у з... зв'язку з тим, що мопедик вже за 20 років потрісканий ремінь був. Є бокова підножечка, доволі скажу, що це як опція, вони в заводі не йдуть з боковою підножкою, це хіба якийсь японець вам поставить і вам вона оригінальна достанеться. Сидіння залишилось також. Оригінальне заводське. Так, Під сидінням у нас є блокування центральної підножечки, маслобак тут знаходиться, заливайте гарне масло, Ну під сидінням тут знаходиться акумуляторна батарейка. Акумулятор Акумулятор стоїть новий. Так, Далі два ключика, один від замка, а решта від, від бака і від сидіння. По бакові Дивимось. Кришечка частенька, бак нержавий і трошечки бензинчика там є. Так, Дивіться, зразу дивимося праву частину скутера, також без подряпин, без ніяких питань. От як гарнесенько виглядає пластик, ну, практично як в нової техніці. Так само і косиночки, дивіться, в якому стані ніде не подерто, не побито. В принципі, такі, можливо, десь і є незначні подряпинки, але я їх, скажімо так, не бачу. От такий стан. Мопедик, який, я й сказав, не... з цього навіть тисяч... тисячоліття і так гарно виглядає. От... От вам і японська техніка. Так, на колесі, де неде де можна подивитися рік, дивіться. 1 01 скоріш за все, 2001 року. Це останні модельки, які випускалися. А в цих роках 2002 здається, закінчилось виробництво 34-х, передня гума також IRC і також made in Таїланд. Тобто напарні всі гумі, гума практично нова, скутерочка, вилка гарно працює. До речі, я замінив в одному періоді нову пружину, так як. Одне перо погано працювало. Тобто вилочка зараз працює, ніяких питань по роботі немає. Клю, так само дивіться, в якому стані. Коротше кажучи, по мопедику все бомба і дуже-дуже гарненько виглядає. 34-ту на сьогодні важкувато достати скажімо так, в такому от стані, щоб воно було близьке до нового. Так. Дивимось далі, слухаємо двигунчик. Так, По ручках дивіться, покажу вам оригінальні ручки, не зачухані, не злизані. В чудовому стані. по пробігу 1101 кілометр. Ну, скоріш за все, другий круг. І так само ця ручечка, дивіться, все, все без ніяких питань. Кнопочки всі чистенькі. Так, заводимо. так Треба трошечки більше холостого додати, тоді буде зразу заводитися. На гарячу, як правило, коли уже вже розігрітий, треба додати трошечки газу. На холодну він так заводиться. Чистенько, рівненько працює двигунчик, ніяких зауважень по роботі не чую. Гарно, рівненько, тихенько працює скутер, бібіка працює, Поворотнички. і габарит, звичайно ж працює. Так, світло у нас є і дальнє, і ближнє. Я б додав трошечки холостий хід, звичайно. Візуально ніяких питань взагалі, технічно також. Зробимо невеличкий тест-драйв. Побачимо, як він біжить. Заводиться як часи, як часи, коли нова батарейка. Так, ну, що розкажу про 34-ту, не один раз говорив і буду продовжувати говорити. Добавляйте масло в бензин. Теплу пору року обслуговуйте грамотно, повітряний фільтр промочуйте маслом, заливайте якісне двохтактне масло, і 34-моделька буде вам служити не один десяток років, так як скотирочок не проблемний взагалі ні в ремонті, ні в обслуговуванні. І дуже гарно бігають ці модельки десятиліттями. ну Звичайно ж, якщо ви. Використовуєте його з розумом і доглядаєте за технікою. А японська техніка гарно ходить. З приводу запчастин на 34-ту це давній скутер, а на них є все абсолютно. Починаючи з комплектів пластика, закінчуючи поршневими і так далі. Так, ну пробуємо. Так, є 60. 60 біжить. І можливо і можна більше там його, скажімо так, гвалтувати, але немає бажання 60-55 це з головою для такої техніки, і взагалі, як я неодноразово говорив, не раджу їздити на цих скутерочках. 55-60, 35-40, і тоді ваша техніка вам прослужить. Звичайно ж, в рази більше, ніж коли ви будете на неї, так, скажімо так, насідати. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте, кому потрібна така техніка. На сьогодні 34 та це рідкість. Реально рідкість. 20 років все-таки пройшло з моменту виготовлення і їх вже практично не заходить до нас в Україну за стан. Такі як в мене, я взагалі мовчу. Кому цікаво, телефонуйте. Кому подобається відео, підписуйтесь, буде техніка. Встигайте придбати свою.